Шалом, це Славко. Сьогодні ми будемо говорити знов за непопулярні теми. Я скажу, що оця от трогательна дискусія між паном Бузовським і ще якоюсь доброю, от хто у нас там є?
Кац какой-то.
Кац, добрий пан Кац, якась добра ще пані є, багато чого розказала нам за історію Одесі. Що мені подобається, що совок минає, а люди розумнішими не стали. Це йдеться, чесно сказати, за рівень дискусії. От пані Екатерина Мороз, да. Що мені подобається, що це як я з юним одним юристом влітку шашлики смажив, він мене оголтілою американською демократичною пропагандою вразив. Він за життя Америки знає більше, ніж за українську юриспруденцію, таких зараз готують. Так і тут люди чесно переказують тези української пропаганди. Ми за це поговоримо щодо Одеси. Ми це трохи наївно читати людину, котра знає, як воно в принципі тоді було за джерелами. Але справа не в тому. двісті тисяч, значить, дивіться, з плану призову, який хотів наш Залужний, двісті тисяч призвали на рік. Вашингтон Пост оповідає, значить, беремо середній рівень С З Ч двадцять п'ять відсотків, це сто п'ятдесят тисяч. Значить, виникає тепер відповідь у нас з'являється на питання, чому вони кажуть часто по сто шістдесят тисяч на покриття потреби Збройних сил. Це вони виходять, завжди ж у нас утечка відкритих даних, як правило, це якась вершина даних закритих. Виглядає, що сто шістдесят тисяч – це те, що вони використовують на тури. От були втрати, спочатку весняні, потім далі вони їх покрили і на черговий тур покриття втрат це запланували десь сто шістдесят тисяч, як ми це нещодавно чули. Це значить, мінімум двісті тисяч лохов треба знайти. Тут інша інформація, каже, з Айнзацкоманди одна людина оповідає, що був з Нацгвардії, правда, що була чистка казарм. У нас же тепер як виробничими потужностями Треблінки все визначається, відправка ешелонів, що нібито за тури за два з половиною місяці провели курс підготовки, очистили казарми і тепер будуть новий тур набирати. Чи про що йдеться? Про те, що, розумієте, ще тиждень-два тому айнзацкоманди стояли, їздили вулицями Броварів, а зараз щось затихло. Або вони святкують, або вони набрали чергову партію, значить, на Умшлагплац погнали, і нової партії поки що не буде, і можна передохнути.
Ну, скоро ми дізнаємося, а тепер поговоримо за дискусію за долю Одеси. Про що, власне, йдеться? Йдеться про перенесення торгівлі. Ви розумієте, що в вісімнадцятому столітті хліб на правобережжя відновилося, товарне виробництво хліба, а перти його, як і худобу, на Шльонськ і на Балтійські порти було дорого, навіть Костюшків, той Огінського, канал Огінського не рятував. Позаяк виробництво Гетьманщини не мало товарного характеру, все переганяли на водку, а водку продавали в Астраханську губернію і в область войска Донського водку і сети. Все, що тут можна було виготовити на експорт, і ще тютюн контрабанди, ви знаєте, переганяли отут от бистрими, бистрими валами. Мене все цікаво, що це за швидкі воли, що швидкими волов'ями були ж медленні воли, виявляється, що був і верблюд, і медленний, і бистрий. Так у нас тут був бистрий і медленний вол. Так от, про що йдеться? Про те, що те, що здобув Херсон, Потьомкін, виявилося, ніякої економічної цінності немає. Перти хліб сюдою було дорого. І не забувайте, що ці війни турецькі виявили потребу в фуражу і зерні для прогодування російського війська, піднялась правобережна латифундія польська. І вже в той час, ви знаєте, Запорізька Січ склала вже компанії. За Калнишевського були компанії, пам'ятаєте, отут, от коло Хаджибея, були надгробні пам'ятники ще початку дев'ятнадцятого сторіччя торгових казаків із євреїв, про що довго сміялися, не вірили, що це тюркськомовні євреї, оце оті, ті самі євреї, які згадані, ви знаєте, в Тарасі Бульбі, але там уже без, в принципі, розуміння є, але суті великої нема. Поэтому же чорт знає, які євреї прийшли ашкеназі. Так от, ясно, що компанія була, Калнишевський був, торгівельні компанії закладалися. Чому? Тому що без Пернача через територію, ви знаєте, що всі торгівельні шляхи обходили область війська Донського і України в вісімнадцятому сторіччі. Тому що без запорізького Пернача хер тут було проїдеш. А такие услуги по сопровождению стоили денег. И нарешті запорожцы сообразили, говорят, а не войдем ли мы в долю с Уманским кагалом? Правильно, де Умань, не войдем ли мы тут и прямым путем будем гнать товар? Чому? Тому що Дністр, мене вразили ці карти, що Дністр не дуже побачиш. Ви бачите, Рибниця, слухайте, уже, о, нарешті Дністр побачив. Тут уже мене, ну, я, я без мата, я скажу, я, я вражений цими сучасними картами. Якось все-таки ми бідні люди, щоб оце ж Дністр же отут. Ну ладно. Отут головне ні на що не натиснути. І стало очевидним, що князь де Нассау з Польщі пробував відправити під німецьким прапором, правильно, торгівлю хлібну, на що німці відразу тут ось.
Запропонували торгові потужності в Білгороді Дністровському, каже, от місто для складу. Ну, це свалка товарів називалась складування, нічого негативного не було в цьому. Готовність все, але ви розумієте, вони Дубосари не змогли минувати. Правильно, Рибниця, отут от десь Дубосари. Виявляється, що не так просто, Рашков, да, бачите, Рибниця, не так просто проїхати Дністром ці місця, тому що, холера, стража князя Потоцкого наехала с ближайших латифундий и начала стрелять. А чего це вы плывете Днестром и ничего нам не платите? Ты почему здесь? Ну да, ну вы знаете, почему мне не кланяешься? І ясно, що без серйозної російської влади зробити тут нічого не було мож... можливо. Розумієте, що вся оця Новоросія, розумієте, капітал Запорізької січі був двісті п'ятдесят тисяч. Козаків скільки було, коли при руйнуванні Січі? тисяча сто чоловік, тому що здано було дев'ятсот ружей по капітуляції. І все, що, власне, зробив Потьомкін, було зайвим. Все оце не знайшло свого економічного виправдання, тому що цей шлях на Одесу був куди зручнішим, тому що і вивіз французьких товарів, які почалися ще за поляків з, з латифундій і мастерських і мануфактур, ви розумієте, що французький флот часто будувався з правобережної деревини, що її вивозили, так само з українського, з української худоби засалювалась солоніна аж до Санто-Домінго. Розумієте, все-таки до Трафальгару це певною мірою був і наш флот. І, а те, що брали російське поддане греки архіпелага турки, ну тому що капітуляція, режим капітуляції, російським подданим було дешевше навігацію осуществлять. І всі ці рускоподдані греки миттєво переломилися назад в Стамбул, як тільки економічні условия були їм, починали їм здаватися менш вигідними. Якою була б доля цих земель без швидкої російської окупації, якби автономія Запоріжжя протривала? Перше, вона не могла протривати довше, ніж автономія Мальти. Я оце читав за мальтійські арсенали, попід, ну, я в очікуванні ракетних ударів, чи, читаю щось хороше. От і сьогодні, мабуть, буду читати, бо ці бомбардувальники мене трохи непокоять. Так ви знаєте, що, каже, крали безпощадно із арсеналів Мальти, що довелося хрестом, мальтійським хрестом, іоаннівським, позначати всю зброю. Так що десь, якщо ви побачите, прости господи, рушницю французького калібра з мальтійським хрестом, то це вкрадено було з арсеналів Мальти. Крали, говорит, рыцари беспощадно. Говорит, ничего нельзя было сделать с этой публикой. Правда, що і арсенал у них був не чета Запорожському. сорок п'ять тисяч современных мушкетів Наполеон отримав, уявляєте?
Так що красть не перекрасть, і не смогли ж все розкрасть. Так що, може, не так багато крас, крали, як в звітах писали. Я до чого кажу, що є доля Молдови, Валахії і Молдови, Валахія і Молдова. Як би все це відбувалося по типу Валахії і Молдови, автономія України не пережила би Гетьманщина вісімсот двадцятих років, так само закінчилося би тут, як перше було б нашествие арнаутів. В чому проблема? Турки, лише турки могли компенсувати російські впливи, а повірити, що турки зачепилися би тут, от в Очакові, не здали лінію цих фортець, не здали би Бендери, не здали Очаків, утримали би дельту Дунаю, ну вони і зрештою утримали, ну от, утримали би предполья ці дельти, як зараз ми для румунів утримуємо. То, в принципі, сяка така Запоріжжя, сяка така Українщина могла б тут протривати, але хто би робив культурні впливи? Ви бачите, що культурні впливи в вісімнадцятому сторіччі виходили вже з Харкова, де математику навчав, математиці навчали, тому що в російське військо кар'єру зробити без знання математики неможливо було. А математики не викладали в Києві, розумієте, в Києво-Могилянці, довелося в Харкові слухати. Плюс хто греки, чи могли б, чи вистачило б культурного потенціалу греків? Розумієте, що тут все трималося на арнаутських найомниках, на тисячі другої арнаутських найомників влада господарій. Чи утрималася б влада, влада тут на тисячі другої запорізьких найманців? Ну, якийсь час. Але ви розумієте, що вже за, да, Олександр, да, десь на початку дев'ятнадцятого сторіччя все би це крякнуло. Ну, Миколи б це не пережило би. Я, розумієте, так само, як жерли тут, як росіяни почали наїжджати на Молдову і Валахію, так само вони почали наїжджати. Це до чого я казав, що, власне, йшло ще за що. Львів вже був торгівельним центром, і торги в Сходні відбувалися як до Першої світової війни, а потім в агональному стані, як, чи вагінозному, як це сказати, агональний, да, в агонії. Ще агонія протривала до Другої світової війни торговлю львовських. Щоправда, сякі такі рушниці арма продавала на схід, ви знаєте. І зміна, чому Косів, знаєте, чому той перевал татарський тут, от, розумієте, треба було змінити в зв'язку з завоюванням короткочасним Черновіць польською владою, їм же довелося перегнати, розумієте, прихід Польщі кудись означав автоматичне втрата торгівельних шляхів. Тоді довелося торгівельні шляхи переносити за Карпати. Чому отут от Пинтя розбивав в районі Сатамари, Баямари? Чому вдалося? Чому такий великий напад на Косів був, що На цих, на Бринковяну, на грецьких купців, його видатний напад, я скажу, який вийшов в історію гайдутства, те, що зробив Пинтя, отут от був населений пункт десь, я вам потім розповім якось, якщо чесно, тому що перенесли торгівельні шляхи. Розумієте, чому отут от треба було Пряшів, отут перевали, чому отут от Новий Сонч, чому отут от тримали довгий час перевали, тому що західніше пішли дороги, вигідно було на Кошице гнати товари, і тут от прориватися за Карпатським хрестом, за, Карп... за Карпатським хребтом. Так що ви розумієте, без влади, от тут саме, ви ж пам'ятаєте, як прийшли австрійці, що спочатку місцевих вразило те, що такі малі податки, а потім їх вразило те, що ці податки щороку збираються. Вони ж думали, як турки прийдуть, ограбять, і потім двадцять лет никого не увидят. А виявлялося, що німці щороку збирають податки, і дуже довго місцеве населення до цього пристосовувалося. Це я вам до чого кажу, що все визначалося розташуванням, що значною мірою опанування Новоросії так і не завершилося, що дике поле виявилося ще більш диким, ніж Латинська Америка, що ми досі ведемо війну за дике поле. Цікаво, погодьтеся. З вісімнадцятого сторіччя йдуть спроби колонізації, колонізація все ще не припиняється. І навіть ми з Асею, Асіна родина, я потім приєднався, ми були теж колонізаторами в Великих Копанях. Ми теж поклали себе на вівтар колонізації дикого поля. Невже дике поле переможе? От що я вам хотів оповісти за історію Одеси. А те, що ви ненавидите архітектуру, ненавидите пам'ятники, ви в пам'ятниках вбачаєте ідолів, ваша свідомість на рівні оцих от вахабітів. Ваша свідомість на рівні ігілу, ви вбачаєте в пам'ятники ідол, ви не бачите його художньої складової. І мені, розумієте, мені я все життя вижив, прожив юність в культурних обмеженнях совка. Я нічого не міг прочитати ні за ножі, ні за пістолети, ні за що, ні за розвідку, ні за історію, ні за що не було, ні за мистецтво, нічого не було, розумієте, саме лайно. Добре, що хоч цей магазин був «Дружба», можемо щось польське, щось балканське купити, сяк так, дізнатися з перекладів. І ви хочете цього самого життя нав'язати суспільству. Я розумію ваше бажання законсервувати Україну культурно. Ну, як вам сказати, більшовикам не вдалося, а ви їхні недолугі послідовники, ви їхні виплодки більшовизму. Розумієте, свідоміти – це лише виплодки більшовизму. І якщо більшовикам не вдалося, то і вам, я скажу ж, не вдасться. Кишка у вас тонка. Розумієте? Бай.
Мама моя по этому поводу говорила по-корейски.
Скажи по-корейски.
Кэдимутесе. Это значит непросвещенные, они ничего не знают.
Да не просвещенные.
Вот что-то там услышали.
Не, ну они пытаются, они уже книжку прочитали, Ася, они вот тут, что Екатерина, ну, какую-то украинскую, какую-то раскраску почитали.
Какую? Которую написал такой же бездарь, как и они сами.
Да, да, но а как большевистские писаки выглядели против дореволюционных? Асенька, что там в том по...
Короче, вообще не хочу про них говорить, потому что их меньшинство.
Не, на, не, не будем. Давай сидеть, так, ну они ж хотят панувати, як більшовики.
Ну и что, пусть.
Без розстрілів вам не вдасться, короче, а розстрілювати у вас кишка тонка.
И никто им не даст это сделать.
Ну, переоберуть знову, проросійська влада буде, то на тому в своїх вишиванках поїдуть в Канаду, та й, все, та й, по, та й по них.
Патриоты, блядь, хреновые.